Всім привіт! Сьогодні ми з донечкою знімали відео, як донечка робила булочки сінабони. Для цього рецепту нам потрібні 10 грамів дріжджів живих, муки 80 грамів, цукру 1 чайна ложка з гіркою і молока 150 мл. Все змішуємо. Намагаємось все ретельно перемішати, і якщо дріжджі не сильно розчиняються, то це нічого страшного, вони потім розчиняться в наступних замішуваннях. Муку бажано перетрусити через ситочко. Ну, всі хазяйки знають, для чого це робити. Таку опару треба прикрити рушничком і поставити на 20 хвилин у тепле місце. Ця опара не сильно підійшла, але містить такі бульбашки повітря. Так і потрібно. Тепер будемо додавати 250 грамів муки, м'якого, трошки підтанувшого вершкового масла 50 грамів, цукру 2 столових ложки і солі 1 четверта чайної ложки. І яйце 1 штука. Сіль у нас була вже разом із цукром змішана. Муку знову просіюємо.
Доця намагалася економно муку використовувати всю до дрібної крихітки. Спочатку розмішуємо ложкою, потім процес буде розмішування руками, щоб тісто не бралося і не прилипало до рук, треба трішки досипати муки. Тісто виходить м'яке. Розминати, місити тісто потрібно хвилин 10, ну, можливо, 15. Але мені здається, що ми зробили це швидше, ніж 15 хвилин. Потім це тісто накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце на 2 години. Купила ось такий доця через інтернет силіконовий такий коврик замість дошки дерев'яної, на якому можна замішувати і виробляти пиріжки. Такий коврик, розмір має 40 на 50 сантиметрів. І тепер тісто, коли підійшло, нам знадобиться масло вершкове 50 грамів розм'якшене, цукор 70 грамів і кориці 10 грамів. Змащуємо мукою поверхню, викладаємо наше тісто, яке підходило 2 години, збільшилося у розмірах майже втричі.
Присипаємо мукою, щоб воно теж не прилипало до скалки. Скалку, як ви робите, як звикли, мукичкою теж змащуємо. І ретельно розкатуємо тісто. Тісто якраз має й бути такого розміру 40 на 50, як оцей розмір нашої силіконової такої підстилочки під тісто. І тісто має бути тоненьким шаром 3-4 десь максимум міліметри. Чим тоньше, тим краще. Тепер беремо масло вершкове і прямо рукою намазуємо його, наносимо, намащуємо наше розкатане тісто. Це не дуже зручний був процес, тому що тісто дуже м'яке і воно за тим маслом намагалося рухатися вслід. Далі корицю з цукром перемішуємо ретельно і посипаємо всю поверхню намащеного маслом тістечка. Потрібно постаратися, щоб не було пустих проміжків, щоб усі шматочки, які спечуться, були однаково солоденькі і смачненькі. Якщо корицю не любите, можете додати сюди лише цукор, а можливо, хтось додавить якісь горішки подрібнені. І також можна все це поправити пальчиками рук. Весь цей цукор з корицею розітерти, втерти в тісто. Тепер починаємо процес згортання цього тіста у рулетик. Потихеньку по всій довжині підкочуємо тісто рівномірно, не поспішаючи, щоб наш рулетик був рівненьким і одного розміру однакового у всіх частинах, по всій довжині. Для запікання булочок сінабон нам потрібна форма, будь-яка, в якій ви запікаєте, можливо, силіконова. Ну, у нас була отака металева. І на дно ми вимостили цю форму пергаментом для запікання. Потім берете нитку і ось таким чином, наче зав'язуєте вузлик, перерізаєте цей рулетик на шматочки. Виходять отакі, як наче розочки. Чим більші будуть шматочки, на які ви поріжете цей рулетик, тим будуть вище ваші булочки. Щоб вони були середнього розміру, ширина такого рулетика має бути 1,5 см.
Ось стільки вийшло з даної кількості муки і інгредієнтів, ось стільки вийшло штук на середню форму для запікання. Бо в нас таких форм 3, і це була середнього розміру. Діаметр я її зараз вам не скажу, не пам'ятаю. Поки ви поставили сінабони в духовку, вони будуть випікатися 30 хвилин при температурі 180 градусів. Ми робимо помадку. На помадку нам потрібно крем сира 120 або 150 грамів, вершки або молоко 40 мл, цукрову пудру 30 грамів і збиваємо це погружним блендером. Потім на готові гарячі ще булочки, які витягли з духовки сінабони, ми наливаємо ретельно цю помадку на кожну булочку. І ось вже наші сінабони готові. Коли вони трошки постояли, охолонули, вже їх можна діставати з формочки і ласувати ними. Вийшло дуже смачно. Всім приємного апетиту!